Чао, Продовжуємо читати твір Рольда Далля Ла ді чоколато». Сьогодні ми дізнаємося про те, як сім'я починає страждати від голоду. Ла Familia Комінча ла Фаме, неледує сетімане сучасіве протягом наступних двох тижнів темпо камбіо» Погода змінилася. І аріво у Гран фреддо» І стало дуже холодно. Прима сі мізе вікаре» Спочатку випав сніг. Ланеве презакадеремпровізо у на матина. Одного ранку раптово пішов сніг. «Пропріо Проплюменте Чарлі Бактет. Саме в той час, коли Чарлі Баккет зістава вестендо перандара Аскола, вдягався до школи. Далла фінестра з вікна веде вегранді фйокки Діневе. Він бачив великі сніжинки, ще дереленті, що повільно падали, даунчело Фреддо Колор ачайо з холодного стального неба. Алла сера до вечора інторно Аллапікола Каза навколо маленького будиночка. Вчера у метро Еметзудіневе, було півтора метра снігу. Ельсіньор Бактет і містеру Бактету, фукостретто Аскаваре, довелося прокопати. Un sentiero dalla porta alla strada – Стежку від дверей до вулиці. До поланеве після снігу аріво унвенто джелідо. Піднявся різкий морозний вітер, кепре за соф'яре перджорні чорні, який дув цілодобово. Сенца фермарсью надтімо, не припиняючись ні на мить. Оке Фредо пундженте портава консе, О який лютий холод він приніс із собою. Квальсьязі коза, чарлі то кассе, все, до чого б не торкався чарлі, сембрава брава Ессерфатте діячо. Здавалося, було зроблено з льоду. Еоні Вольта І щоразу теме тева п'єде каза, коли він виходив за поріг дому і Ленто ліпасава коме комеун кольтелло. Вітер прорізав його щоки, як ніж. Дентро зсередини, Співфері джеледі, крижані протяги, етравано сібіляндо, проникали шиплячі далі інфіссі delle фінестре, з віконних рам, е да сотолепо, і з-під дверей. сі тровава скампо, і не було порятунку да Лорософь таліте від їхнього різкого подиху. І котрове четверо літніх людей, синеставано тутті імбакукаті, були загорнуті не лоро Гранде Летто у своєму великому ліжку, черкандо ді скачаре діскари Ільфреддо Оса, намагаючись зберегти в своїх старих тілах хоч крихту тепла. Ормай да Темпо вже давно не суну рікордава п'ю, Ніхто більше не пам'ятає. Ле емоційні провате, які емоції вони відчували не ла річерка де білєті доро». Під час пошуку золотих квитків. Тут ті де ла фамілія, всі члени сім'ї. Non riuscivano a pensare ad altro che» – не могли думати ні про що інше, а й проблемі віталі Бюргенті, крім життєво важливих проблем. Коми ріскальдарсі, як зігрітися, е коме прокурасі аббастанса чибо, і як роздобути достатньо їжі. «Quando fa molto freddo» – Чомусь, коли дуже холодно, куалькоза неларія скатена un гранде апетіто. щось у повітрі викликає просто вовчий апетит. La maggior parte di noi, більшості з нас, комінча allora ad avere una gran voglia. тоді починає хотітися di nutrienti стуфаті фуманті. Поживних тушкованих страв, торти дімеле пена сфорнате, свізоспечених яблучних пирогів, Еоні дженери ді п'ято кальдав, і всіляких гарячих страв. Еда токе, і оскільки сямо тутті мольто п'ю фортунаті, Нам усім пощастило набагато більше ді кванто Чип'яча аметтере, ніж ми хочемо визнавати, ді соліто, зазвичай абомола посібіліта, ми маємо можливість толірчі квальсія зіволія, задовольнити будь-яке бажання. О квазі, або майже все. Інвечіль поворочарли бакет. Натомість бідолашному чарлі бакету. Нон рішіва май так і не вдалося. А от тенере келло кеволева, отримати те, що він хотів. Перкела суа фамілія, тому що його сім'я нон по теба не могла собі цього дозволити. Еман e Мано. Man а в міру того гранде фреддо контінуава, як тривав сильний холод, комінчоа Сентіре, він почав відчувати семпреп'ю інтенсі епресанті, дедалі інтенсивніші та нестерпніші і морсі дела Фаме, муки голоду.

Дікові морсі дрібними шматочками erano ормай finite даун pezzo були вже давно з'їдені. Тут усе кельцо рішва a mettere sotto i denti, що хлопцю вдавалося з'їсти, erano kuei tre magri pasti al giorno. Це три мізерні щоденні страви, а базе ді, ді каволо, із капустяного листя. Пой, потім, дунтратто, раптом, і сой пасті сі анкора п'ю магрі. Його їжа стала ще мізернішою. Іль мотиво ера. Сталося так, хела фабрика дідентів річчо, що фабрика по виробництву зубної пасти довела лаворава іль сіньор Бакет, на якій працював містер Баккет, імпровізаменте Фалі раптово збанкрутувала е доветте кюдере, і була змушена закритися. І падриді Чарлі, батько Чарлі, чирко субіто у lavoro. негайно почав шукати іншу роботу, non фу Фортунато, але йому не пощастило. Аллафіне, зрештою, Луніко система, єдиний спосіб конкурюшіва, а procurarsi Вальке спітчоло. Отримати трохи дрібних монет е разпаландола неве дал Страде. Це згрібати сніг з вулиць. Майль Маль нон бастава, але цих грошей не вистачало. пер Перкомпрарене анке дель чібо, навіть на чверть їжі. Нечесаріо ауна фамілія дісетте персоне, необхідної для сім'ї з семи осіб. La, la situation feчі ben presto дісперата. Незабаром ситуація стала безвихідною. А колаціоне на сніданок, а манджаре, вони змушені були їсти уна sola фетта ді пане теста. Лише по одній скипці хліба на кожного. Еа пранзо, а на обід. То кавало розєно патата леса. Вони отримали лише половину вареної картоплі. Лентаменте ма незорабільменте, Повільно, але впевнено, тут тінфамілія, всі в родині комінь чароно ла фаме. Почали страждати від голоду. Еонічорний пік коло Чарлі Бактет, і щодня маленькому чарлі Бактету Авансандо Афатіка Неланеве Альта, з усе більшими труднощами, пробираючись крізь глибокий сніг, перандара аскола, дорогою до школи. Довела пасара даванті alla fabbrica фабрика cioccolato del senior Віліонка. Доводилося йти типу повз гігантську шоколадну фабрику містера Віліонки. Еоні, джорно і кожен день ман мано, тесія відчинава, підходячи ближче. Ілгацо лива і нарія, хлопець піднімав у повітря і назето апунтіто загострений носик, пер il meraviglioso арома, щоб вдихнути чудовий аромат «Della чоколата фуза, розтопленого шоколаду. А вольте іноді сіфермава si qualche minuto» Він навіть зупинявся на кілька хвилин давань тяйканче e перед воротами. Інгояндо гросе бокате даря, ковтаючи повітря великими ковтками, квазі комесетентассе, наче намагався, діманджаре коелло доре, з'їсти цей запах. Келрагоціно. Цьому маленькому хлопчику Маттіна та нонно джое, сказав одного морозного ранку дідусь Джо, фачендо апена ла теста, ледве висунувши голову да і ленцуоло з під простирадла. Куел рагаціно а ді манджари ді п'ю. цьому хлопчикові справді потрібно краще харчуватися». Перной нонфаніте, для нас це не має значення. Сямо тропо векі, ми занадто старі, перкече не імпорті, щоб по нас піклуватися. Маунра гацу інп'єна крещета, але молодий організм, що росте, нон помі кандара аванті козі, так далі тривати не може. Комінь часом бра уно скелетрино. Він починає виглядати як скелет. «Сі, коза, посямо фарчі. Так, але що ми можемо зробити? морморо местаменте нонна Джозефіне. Сумно пробурмотіла бабуся Джозефіна. «Нон Нонволя чита строчібо!» Він не хоче приймати наші порції. Стамання кола сьогодні вранці під час сніданку. Суа мадре, його мати, а тентатоді Метрлі нельп'ято намагалася крадькома підкласти йому на тарілку ласуа феттатіпане, свою єдину скипку хліба. Малуй се ріф'ютатоді токарла, але він відмовився доторкнутися до нього Елеко Стретта і змусив її. А репрендер села взяти його назад. Енгран, браво рагацо, він дуже хороший хлопчина, нонно Джордж, сказав дідусь Джордж. мольто діп'ю і заслуговує на кращу долю». Майтанто іль темпо каттіво но давати трегу, а тим часом негода. Не давала спокою. Оні чорно чарлі баккет сем придіп'ю. З кожним днем чарлі баккет дедалі більше худнув. Фече унафа семпрепаллида етірата. Він завжди виглядав блідим і виснаженим. Ла пера таменте те засулліт зігомі. Шкіра так щільно обтягла щоки, келеоса траспарівано да сотто, що знизу крізь неї проступили контури кісток. Non черга моті дублі сульфат токе, не було жодного сумніву, що се контінуа козі, якщо так триватиме й надалі, да ун джорну ал'altро ілрагацо, хлопчик зня на день. «Сі саребе серіаменте аммалато» Серйозно захворіє. захворіє». «Ма п'ян-п'яно, піан але потроху конкула курйоза саджетса з тією дивовижною мудрістю, кей рагаці сембрано спесо песо з вілу яку хлопчики, здається, часто розвивають у часи важких випробувань. Чарлі Комінчуафаре, Чарлі почав вносити пікколі камбіаменті, незначні зміни неллепропрє абітудіні у свої звички. Ін моду даріс Пармяре Альмассимо, щоб якомога більше зберегти лепоке форце, ті невеликі життєві сили Кельєранурі масте. Що в нього залишилося. Ламатті на Переземпіо. Вранці, наприклад, партіва даказа дєчі мінуті пріма. Він виходив з дому на 10 хвилин раніше. «Ін моду да потер Андаре Аскола Сенса коррере тропо» – Щоб не треба було швидко бігти дорогою до школи. А Рікреаціоне. На перерві це не става ін классе. Він тихенько сидів у класі, а ріпозари, і відпочивав Ментрий Сой компанії в той час, як його однокласники, коревано форі вибігали на вулицю, а тірарсі палле Діневе, пограти в сніжки. Елоттаре тралоро, та поборсатися в снігу один з одним. коза Фачесе, за що б він не брався, ла Фачева кон мольта кальма е Етенціоне. Він робив це дуже спокійно і обережно. «Пер нон стан карсі тропо, щоб не дуже втомлюватися.

Того дня він чомусь відчував особливо гостре почуття голоду Келоперсе Гітава, що переслідувала його. Ільсо згурдо, його погляд, фу імпровізаменте атратто раптом привернув да ріфлесо аргентео. Сріблястий відблиск Траланеве делла Страда. Серед снігу на вулиці. Чарлі п'єде, Чарлі зійшов із тротуару, есікінопер е, е замінарила коза да віччино. І нахилився, щоб уважно оглянути річ. Уна парт де лоджетто, частина предмета Ерасепольта нелла Неве, була занесена снігом. Маріконов безсубіто діко коза сітра птава, але він одразу зрозумів, що це таке. Ера уна монета да медза стерліна. Це була монета п'ятдесят пенсів. Чарлі сі гвардо рапіменте атторно. Чарлі квапливо озирнувся навколо. Ера пена кадута аквалькуно? Може, вона щойно випала з чиєїсь кишені? Но no, імпосибіле. Ні, неможливо. Перкераме так оперта дала неве, бо вона була наполовину засипана снігом. Diverse persone, кілька людей, ліпа сарно акта фретолозаменте, поспішно пройшли повз нього. Колменто афондато нель коллетто дель капото, сховавши підборіддя у комір пальта. Еліскарпоні те фачевано скріколаре на неве. Скриплячи на снігу черевиками. Не сум пасante жодний перехожий. Чіркава сольді Пертера. Не шукав гроші на землі. Не сунусь курава, не звернув жодної уваги. Діквелезіле рагаціно на того худого хлопчика, а ковачато Аллато дела Страда, що схилився на узбіччі дороги. Аллора по теба консідраре суа кела монета. Значить, він міг вважати цю монету своєю, по прендерла етенерсела. він може взяти її собі. Конмольта Тенціоне, дуже обережна, Чарлі латірофорі дала неве, чарлі витяг її з під снігу. Еран поспорка і банята. Вона була трохи брудною і мокрою, ма Альтріменті ера перфект але від цього ані трохи не менш чудовою. Медзастерліна, тут та суа, п'ятдесят пенсів, всі його ластрін по!» Він трохи стиснув її траледі та треманті між тремтячими пальцями Пола Фіссоалунго, потім довго дивився на неї. «In quel momento», На той момент «quei soldi», «ці гроші «сініфікавано синіфіковано унасола коза Перлуй означали для нього лише одне чібо, їжу. Квазі автоматикаменте, майже автоматично, Чарлі Фечі Діє фронт, Чарлі розвернувся. Есідіресе Альнегоціо П'ювітріно. і попрямував до найближчого магазину. Дістантенеанке Д'єчі Пассі, до якого не було й десяти кроків. уна ді та Баккерія Картолерія. Це була одна з тих тютюново-канцелярських крамниць, де вендоно на журналі, Ельтре козетте де продають газети та іншу дрібницю. Компрезе карамелле, зокрема, цукерки і е варі та різноманітні солодощі. Е ла коза да фаре і що треба зробити? Діссейн фретта Трасесе, швидко сказав він собі, ерадіком компрарсі субіто, це негайно купити уна унабела та волетта чоколато гарну плитку шоколаду, еманджар села тута е субіто й з'їсти її відразу. Сенсас прекарне неанке уна брічола. не втративши навіть крихти. Перпой, а потім торна дікорса, а каза помчати додому. Колресту дай сольді з рештою грошей, е асуа мадре» і віднести їх мамі» Наступна розповідь називається Ільміраколо. Диво. Тож, якщо ви хочете дізнатися, яке диво сталося із Чарлі та його сім'єю, не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок нагадування. І ви обов'язково будете знати, коли вийде наступне відео. Боналеттура! Алла Просіма!